Японська організація Peace Winds Japan допоможе Чернігову у відновленні двох дитсадків номер чотири та сімдесят два у великому спальному мікрорайоні Чернігова на околиці, де тривали бойові дії. Днями в управлінні освіти підписали тристоронню угоду між управлінням, японською стороною та підрядником.
Actually, we came to Chernihiv one year ago to find a new project for people, and we had
Ми приїхали до Чернігова рік тому, аби подивитися, чи ми можемо допомогти. І ми вирішили реалізувати цей важливий проект для дітей в Чернігові. І от ми нарешті досягли того етапу, коли підписали договір з управлінням освіти і підрядником.
and we are so glad to be here, and we are so pleased to
Ми дуже раді бути тут і що нарешті можемо почати цю важливу роботу.
start this new, very important new project.
Тендер проводила японська сторона. Він відбувся за правилами Є С. Участь взяли чотирнадцять учасників. Нині домовленості оформили юридично і незабаром стартують роботи, котрі мають закінчити до першого вересня. Peace Winds Japan запросила до Чернігова місцева компанія. Це соціально відповідальний бізнес, що вкладав у розвиток свого міста й до початку бойових дій. Нині виступають посередником у цій співпраці.
Шлях був дуже довгий і важкий. Більше року ми до цього йшли, і це дуже видатна подія для нас, як для компанії, яка не тільки там створює бізнес, там робочі місця в Чернігові, а ще й допомагає Чернігову відновитися.
Нагадаємо, під час бойових дій рік тому росіяни пошкодили більшість чернігівських шкіл і дитсадків. За рік після деблокади місту вдалося відновити стаціонарне навчання в двадцяти восьми з тридцяти однієї школи. З п'ятдесяти двох дитсадків нині працює тридцять сім, і ремонтні роботи у кількох інших тривають. Окрім відновлення після обстрілів, основна умова роботи закладів – наявність укриттів. Їх переважно коштом міського бюджету з залученням благодійних організацій і фондів відновили в усіх закладах, котрі нині приймають дітей. Коштом японської організації, а мова про двадцять мільйонів гривень, у згаданих дитсадках роботи виконають у групах та по периметру.
сімдесят другий садочок управління капітального будівництва займається ремонтом укриття коштом міського бюджету. По четвертому садочку безпосередньо поки що питання відкрите, тому що є декілька організацій, до яких ми звернулися попередньо. Були підтвердження, проте наразі не можна сказати, що вже підписана якась угода для того, щоб можна було ствердно сказати.
У дві тисячі двадцять другому відновлення дошкільної освіти починали з чотирьох закладів, продовжуючи роботу в інших і відкриваючи заклади за потребою. Адже місто за період бойових дій покинули близько двох третин населення. Обов'язково враховують територіальну доступність і потребу в різних мікрорайонах, кажуть в управлінні освіти. Нині відновлювальні роботи продовжують, проте вільних місць на сьогодні багато.
На сьогодні є понад тисячу двісті вільних місць для того, щоб забезпечити потребу жителів міста в роботі, в тому що в потребі дітей в дошкільній освіті. І фактично хочу сказати, що ті першочергові роботи, які були виконані коштом міського бюджету, наразі вони, крім того, що створилися місця, то наразі по багатьох садочках іде іще додаткові роботи, які в процесі експлуатації виникла необхідність поліпшення, дороблення.
Нині п'ятнадцять дитсадків не працюють, проте мова про закриття не йде. Працівникам і працівницям запропонували вільні місця в тих закладах, що вже відновили роботу. Якщо ж частина колективів лишилася приглядати за будівлями тимчасово непрацюючих закладів, їм теж виплачують зарплату, зазначають в профільному управлінні.
Якби йшла мова про закриття садочку, то ніхто б не тримав людей на простої, не виплачував би їм кошти дві третіх заробітної плати. Це навантаження взяв на себе, взяло на себе місто. Ми максимально допомагаємо людям і зберегти і робочі місця. Сподіваємось на те, що діти приїдуть і будемо відкривати, відновлювати садочки.
Тривають ремонтні роботи у тридцятому дитсадку, який вже незабаром відкриє свої двері для дітей. У цьому ж мікрорайоні поруч з п'ятнадцятим ліцеєм і одинадцятим колегіумом є ще один пошкоджений росіянами дитсадок. Вікна і дах тут зробили, але будівля потребує укриття, оскільки підвал не має не лише нормального входу, а й потребує складних проєктних рішень. Над проєктом працюють фахівці, проте поруч є працюючий заклад з вільними місцями, пояснюють в управлінні.
Поряд з шістнадцятим садочком є сімдесят перший садочок, де п'ятдесят дев'ять місць вільних. А в шістнадцятому садочку на сьогоднішній день, на тепер, списковий, на десяте нуль четвертого, списковий, спискова потреба в місцях тридцять вісім місць.
Відновлення на цьому не припиняється. Місто відновлюється, велика частина людей повертається. Серед них і сім'ї з дітьми. Нагадаємо, нещодавно відновили роботу групи раннього віку для дітей від двох до трьох років. У травні закладів, де вони працюють, стане більше. А детальніше про заклади освіти можна дізнатися в профільному управлінні.